Це я прибічник такого, ну, досить простого відношення до колаборантів. Дивіться, коли е, до, до повномасштабного вторгнення в окупації в Донбасі не було широкомасштабної примусової кампанії, е, коли тебе заставляли брати, коли людей заставляли брати російські паспорти. До двадцять другого року, якщо ти, ну, ти, ти змушений був брати в окупацію російський паспорт, якщо ти, як правило, йдеш на якісь керівні посади. Тобто більше, більше, більша частина людей тотально, вона могла е, зберігати український паспорт, да, звісно, під певним там, під певними там якимись там труднощами, під певними, е, там вона могла ще там ДНРівський взяти, але, як правило, звичайні люди, які не в якихось там структурах, вони могли не брати жоден інший паспорт. Лише коли почалася примусова паспортизація, коли вже там перестали ліки продавати без паспорта, коли вже тиснути почали на підприємствах, там взагалі всюди, да, тобто вже не залишилось людей шансів брати, не брати російський паспорт. Тому я й кажу, а, зараз всі питання було взяти, брати російський паспорт в дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому роках, дев'ятнадцятому російський паспорт брали лише ті, хто відчували любов до Росії, ті, хто були колаборантами. І саме тому я й кажу, що після визволення, і це, до речі, мій наступний законопроект, який я вже тезисно розказував, ми його називаємо про реінтеграцію звільнених територій. І там буде, і, наприклад, я відстоюю приблизно такий механізм, що, щоб якщо ми зайшли на деокуповані, звільнили території, люди, люди, які а, брали російські паспорти до, до двадцять четвертого лютого двадцять второго року, е, всі ті вважалися так людьми, які а, підозрюються в колабораціонізмі, ті, які брали російський паспорт. До, до, ті, які взяли його після, а, щоб вони, а, які бажали, щоб вони пояснили, власне кажучи, чому вони взяли російський паспорт після повномасштабного вторгнення, щоб вони, по-перше, написали, по-перше, пройшли тести зі знання української мови, ну, такі легкі, але все ж таки вони будуть, і історію України, хоча теж легкі. Бо, наприклад, я щиро переконаний, що певна частина людей, яка ненавидить Україну, яка підтримує Росію, вона не зможе фізично перебороти себе і в тестах назвати Степана Андрійовича Бандеру національним героєм України. Да, якась частина колаборантів настільки прожжена, що вони його назвуть і Шухевича, і Мазепу. Але якась частина все одно психанет і не назвет. И таким образом они, ну, не получат право восстановить український паспорт, паспорт і не будуть голосувати. Ну, це в мене йде така, як його, що вважає, Це я просто відстоюю таку тезу, що всі, хто взяли е, російський паспорт, вони тим самим продемонстрували небажання залишатися україн... як особами, які втратили українське громадянство. Але, але я ж повторюю, що якщо люди хочуть повернути український паспорт, вони повинні пройти тест української мови і тест історії України. І найголовніше, третім етапом вони повинні після тестування вони були написати, написати заяву до Служби безпеки України, коли і за яких обставин вони були змушені взяти російський паспорт. Це таким ну, ми, ну, ти таким образом люди скажуть е, офіційному державному органу України, що вони були змушені, бо їх е, змусив керівник, наприклад, підприємства, або якась там ще якась людина конкретна. І вже Служба безпеки України буде мати цілий стос документів, хто конкретно і активно проводив паспорт російську примусову паспортизацію в Росії. Відповіді, що я услышала це по радіо, ну вибачте, я теж багато чого по радіо чую, я ж це не бігу виконувати, правильно? Ну, якщо людина не може в заяві конкретно вказати, хто її заставив взяти російський паспорт, следовательно, ця людина, ну, хоче пропетлять. І така заява не буде прийматися до ес бе у. І таким образом ми е, розуміти, хто і таким образом людина, яка здійснила примусову паспортизацію, буде притягнена відповідними, відповідними українськими органами до певних санкцій. Тому ось я такий ще законопроект прописую, там юристів опять підключаю, ну, все ж таки, приблизно так само, як ми колабораціонізм. І, до речі, мені багато хто каже із сослуживців, із сослуживців, що я не реалізую цей законопроект. Коли ми писали законопроект про колабораціонізм, е- люстраційний, мені багато теж казали, що його не приймуть, але в двадцять другому році прийняли набагато жорсткіший, ніж ми тоді писали ще в сімнадцятому-вісімнадцятому. Ну, ти пам'ятаєш там ту історію.
Звичайно, була величезна боротьба за це. І дуже тобі вдячна за твою небайдужість і громадську активність.